Слава Господу!
Слава Господу!
Подяка Богу! Так кожного ранку, як очі втворяю, я Господу Богу подяку складаю за нічку прожиту, спокійну і тиху, за те, що Він вислухав мою молитву, за те, що поміг мені ранку діждати, щоб знову в молитві Його величати, за сонечко ясне, за небо прекрасне, за вітрик легенький, за дощик рясненький, за сніг і мороз, і за ожеледь мряку, за все тобі, Боже, складаю подяку. Бо все нам на користь, і дощ, і негода, і бурі, і зливи, і гарна погода, щоб радо сприймали ми дари Отця Небесного, доброго Бога Творця, за ліс і за річку, зелену травичку, за хліб і за сіль, і за чисту водичку, за ягідку кожну в городі і в лісі, за кожну травинку і ластівку в стрісі, за рай цей земний, що ти нам його дав, і жодної плати за це не жадав. Ти нам заповів, що лиш треба молитись, і ворога більше, як друга, любити, бо віра, молитва, любов і терпіння – дорога до неба і наше спасіння. Тож дай мені, Боже, так день цей прожити, нікому і ніякого зла не робити, одному лиш слово сказати привітне, і в ньому життя, наче квітка розквітне, того похвалити, того звеселити, а тому у серце надію вселити, одного потішити, пораду дати, а хто вже впав, помогти йому встати. Отак я, Ісусе, хотіла б прожити, щоб Царство Небесне собі заслужити і там прославляти Тебе і Отця, і Духа Святого, Бога Творця. Амінь.
Амінь. Алілуя.